Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Женя. Я сьогодні зачитаю погоду в Тернополі. У Тернополі четвертого червня бу- буде ясна погода, очікується вранці та ввечері, а вдень можуть е, затягнутися хмари, проте ненадовго, без опадів. Температура повітря вдень чотирнадцять-двадцять градусів, а вночі дев'ять-вісімнадцять градусів тепла. На Тернопільщині четвертого червня очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститись, без опадів. Температура повітря плюс п'ятнадцять-двадцять градусів, а вночі одинадцять-сімнадцять градусів тепла. Передаю привіт всім друзям і батькам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.